Гарматний залп дає початок бугурту. На полі бою схрещують мечі лицарі Італії, Швейцарії, середньовічної Русі та Німеччини. Між боями лицедії розважають публіку танцями, а музиканти у баладах діляться історіями славних часів, що минули. Так, уже вдруге проходив триденний лицарський фестиваль «Срібний татош». Цього разу вправність у володінні мечем демонстрували лицарі з Кошиць, Києва, Львова, Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова та Стрия. Кожна команда відтворює певну епоху.
Реконструюємо Галицько-Волинське князівство тринадцятого сторіччя, правління Данила Галицького. Я маю обладунок чотирнадцятого сторіччя монгола.
Історичною реконструкцією захоплюється весь світ. Перевтілитись у героя певної епохи, повністю вжитись в його образ – це найкращий спосіб пізнати історію давніх часів, впевнені реконструктори. Сучасні лицарі знають усе про час, місце і події, які відтворюють.
Ми реконструюємо кантон Урі. Це один з перших кантонів, який створив Союз конфедерацію саму, ось, проти австрійських поневолювачів. І ми реконструюємо елітні, най, найма, ну, елітних найманців швейцарців. Ось, тому у нас повний обладунок. А так вони воювали майже без, без
У дворі замку Сент-Міклош лицарі влаштовують реальні бугурти. У їх справжності ніхто не сумнівається. Лицарі б'ються не жартома, в удар вкладають усю силу, зброя і обладунки теж справжні. Виготовляють їх учасники клубів історичної реконструкції.
Саме складніше – це пізнє середньовіччя, коли вже е, почалися такі е, із травленням хімічним, з чеканкою, з гравіровкою і з рифлень, ну, риф, е, рельєфні такі, дуже складні, повні комплекти, коли вони е, намагалися повторити анатомію людини і от е, руки, ноги, бедра.
Місце проведення срібного татоша обрано теж не випадково.
Цей замок будувався, власне, як рицарський замок, як форпост, де, як, як оборонна споруда. Відповідно, в неї повинні були захисники були свої. І, зокрема, власники, барони Перені, вони були, належали до рицарських орденів, до рицарського ордену, зокрема, Дракона.
І було їм дуже жарко, бо <laughs> битися треба було не так, а по-справжньому. Тому гармати стріляли не так, як наші пижами, а ядрами. І тут пахло порохом дуже.
Мури старовинного Сент-Міклоша протягом трьох днів здригалися від дзвону лицарських мечів та булав, вбирали в себе звуки середньовічної музики та гостинно приймали гостей з усієї України. Відтак лицарі складають зброю. Перемир'я оголошено на рік до наступного срібного татоша.